Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. У Путіна вночі сталася зупинка серця. Він нібито впав з ліжка і судомно вигинався на підлозі, закотивши очі. Лежачим на підлозі ватажка росіян знайшли співробітники його служби безпеки, які перебували на чергуванні. Були викликані медики, повідомив російський телеграм-канал «Генерал С З Р», який пов'язують із Ф С Б. Вчора близько двадцять першої нуль п'ять за московським часом співробітники служби безпеки почули шум і звуки падіння, що доносилися зі спальні президента. Два співробітники служби безпеки негайно пішли в спальню президента і побачили Путіна лежачим на підлозі біля ліжка і перевернутий столик з їжею і напоями. Ймовірно, при падінні президент зачепив і обвалив на підлогу стіл і посуд, наголошується на каналі. За даним каналу, диктатора відправили в кімнату, спеціально обладнану для того, щоб в ній можна було провести реанімацію, там є новітня техніка. Стан президента вдалося стабілізувати, він перебуває під постійним наглядом медиків, підкреслюють у повідомленні. Окрім цього, поширюється інформація про те, що російський президент під час спілкування з кількома людьми з близького оточення заявив, що у разі його смерті Михайло Мішустін має стати наступником. При цьому даний заповіт означає спробу створити хаос у системі після свого відходу та внести розбрат в еліти, не давши об'єднатися навколо секретаря Ради безпеки Р Ф Миколи Патрушева, а не щирі симпатії та довіру до Мішустіна.